Ого, це що? Самий дебілячий, нікому не нужний, абсолютно безполезний огляд на всьому білому світі? Угу, це він. Добрий день. Якщо ви раптом забули, я вам нагадаю. Були совершені некоторого роду покупки, на які треба було зробити огляд. Починаємо. Сьогодні перед нами постануть такі лоти, як маскувальна жижа і чотири спешл ефекта від Vallejo, не аби що. Маскувальна рідина, вона ж найсмердючіша жижа на всьому дикому заході. Неможливо воняє, страшенно воняє, але виконує повністю свою функцію. А функція її доволі проста – маскувати. Там, де не повинно бути фарби, там повинна бути ця жижа. Мастите там, де вам треба, цією жижею, хай сохне, ви фарбуєте, знову сохне, ви здираєте. Все. Ділянка ідеально чиста, все супер-пупер. З мініатюри вона здирається дуже просто, хоча й затікає в кожну можливу і неможливу складочку. Під неї фарба не затікає, з пензлика вона теж здирається доволі просто, але треба трохи почекати, поки вона схватиться, і потім вже починати здирати. В будь-якому разі категорично не раджу використовувати для цієї жижі хороші пензлики, бо ну не надо, не надо цього робити. І до цікавих новин. Special Effect від Vallejo Green Rust. Я його купила для того, щоб імітувати старючу бронзу, чи що там зазвичай буває з зеленим оцим гадосним нальотом. Зараз я вам показую той факт абсолютно очевидний, що якщо не підготувати поверхню, то ніяких ефектів не буде. Для того, щоб імітувати те, що мені потрібно, спочатку я покриваю поверхню золотою фарбою. Потім я після цього, як це все діло ще не встигне почати застигати, Я роблю легесенькі промакуючі рухи своєю улюбленою тряпочкою, вона же стерильний бінт, для того, щоб е- з'явилися оці всі гадості, потертості, вм'ятості. І вже після того, як це все добряче висохну, ми будемо наносити цей самий Green Rust, е- періодично розтушовуючи, періодично наляпуючи. Фарба для фанатів фільму «Сяйво», вона же Фрост. Судячи з назви, думаю, можна здогадатися, це все діло для імітації холоду, льоду, завірюхи, снігу. В принципі, фарба працює так, як повинна працювати. Єдиний мінус, або не знаю, чи це мінус, треба наносити її в плюс-мінус триста шістдесят тисяч мільярдів шарів, інакше ефект буде не такий кльовий, красивий, замечательний. В принципі, ну, ви самі бачите, працює та й працює, нема що такого особливого за неї сказати. В принципі, гроші витрачені не дарма. Ще не придумала, куди я це буду все мазати, але хай буде, я таке люблю. Оце вже прям моє саме любіме, фарба, яка імітує іржу. Хто тут з Твіттера, той знає, коли я тільки починала свій путь, я робила багато протектронів з Fallout, вони були повністю вкриті іржою, побиті, погепані, я таке дуже люблю. Люблю, коли воно все побите і погепане. Тому чомусь мені вирішилось доречним порівняти цитадель, якою я імітувала іржу раніше, з фарбою, яка, ну, для імітації іржі. Порівняння максимально некоректне, недоречне і дебіляче, але, ну, яка різниця? Подивіться, як я радію тому, що в мене є тепер не одна, а аж дві фарби, якою я зможу робити все побите і погепане.
В будь-якому разі, а, ну, чим більше того, чим я зможу імітувати іржу, тим краще для всіх нас. Як бачите, лягло красиво, висохло добре. В принципі, ну, іржа і іржа, старе і грязне. Ну, що вам ще надо? Що мені надо? Нічого не надо. Красиво, мені подобається. Ну і на кінець ефект ригачок. На що воно мені було надо, я, ну, не маю жодного уявлення, але якщо будете замовляти в мене нурглітів, то буду мати уявлення. В принципі, ну, фарба-фарба. Тут взагалі нема що сказати, це просто фарба-фарба, але дуже глянцева. Ну, це, мабуть, класно. Ну, в принципі, все, тому все, всім спасибо, всім пока.